Доброго всім вечора, шановне панство. Сьогодні у мене така вихваляночка, маленька-маленька така вихваляночка великим-великим гібіскусом трав'янистим. Це моя перша квітка, це мій перший досвід. І <laughs> я в захваті. Сьогодні у велике свято я просто практично просиділа на городі. Мої гібіскуси були посаджені на городі. Я отримала їх той рік осінню по обміну. 12 штук. Від прекрасної жіночки Зої Хорошко. І сьогодні я хотіла звернутися до неї із подякою. Але, на жаль, я побачила, що останній раз вона була у Фейсбуці на зв'язку 30 березня. Далі я подивилася по карті і зрозуміла, що вона зараз в окупації. Зоя, якщо ти якимсь чином мене бачиш чи побачиш, я тобі безмежно дякую. Тримайся, рідненька. Ось саме ця радість, яку я отримала сьогодні рано від цієї квітки, стала неповною, дізнавшись про те, що я не можу сьогодні з тобою похвалитися цією радістю, і ти далеко від нас. Ти начебто й тут, в Україні, але разом з тим, наче на іншій планеті. Тримайся, рідна, ми з тобою. Ми дочекаємося нашої перемоги і обов'язково порадіємо нашим квітам. Це потім. А сьогодні ось така краса розквітла в мене на городі. На жаль, за зиму чомусь пропали, залишилось тільки 4 кущі. Але вже зараз я бачу, що вони будуть всі різні і всі прекрасні. Я бачила багато гібіскусів трав'янистих, але ось саме такого кольору, саме ось такого незвичного кольору я не бачила ніде. У мене, мабуть, першої такий. Краса, краса. Ось я знімаю ввечері, він трошечки закрився і плюс до того, що в нас вітер великий. А так він взагалі необ'ємних розмірів і велика така, знаєте, як блюдце квітка. Ось я тільки хочу показати. Він, бачите, він гофрований. Ось ці пелюстки рожеві. Ну, звичайно, йому не місце на городі, він буде пересаджений, але, мабуть, все-таки він буде пересаджений весною. Ось я вже читала багато про них, що все-таки краще це робити весною. Осінні посадки цей рік чомусь багато не вийшли із цього. Ось тут взагалі, ну він просто як штучний.
Яка краса. Яка краса. Ну, він ще буде квітнути, квітнути, квітнути. Я ще буду його знімати, знімати, знімати. Я вам ще надоїм зі своїми гібіскусами. Ну, це квітка, яка мене скорила назавжди. І я думаю, що це тільки початок моєї колекції. Ось. Скільки тут взагалі квітів тут, ну просто море, море, море. Ось така краса. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що підписуєтесь. Дякую, що підтримуєте. Гарного вам вечора, тихого. Ну, як я кажу, про мир ми можемо тільки мріяти. Все буде Україна!